Вітаю, друзі, на каналі. Сьогодні слідуюча вилазка на пошуки. Зараз я очікую своїх друзів-камрадів, з якими ми поїдемо на пошуки. І ми поїдемо до ліса. Так що, друзі, не перемикаємося. М- Може, то багажник положити?
Давай, сідай. Що то багажники?
Ми сьогодні на каналі. Все, загружаємося і їдемо.
Давай, давай, давай.
Загубилися в просторі. Але нічого, я вам зараз покажу дорогу. Ми зараз прямуємо прямо, повертаємо направо і там буде місце пошуку.
Їдемо рубати, шуфувати.
Будемо монети піднімати, кладухи. Все, друзі, включимося на місці пошуку. Правильно?
А вже ж.
Друзі.
Саме головне, от рух. Дивись на дорогу.
Бачу, бачу.
Так, вітаю всіх на каналі. Ми сьогодні вирушаємо шукати щось.
Кладуху під катуху.
Так, всім кладуху під катуху. Ярослав, скажи якісь два слова.
Вітаю всіх.
О, вітаю, вітаю. О, приборчик собі підкупив, вже буде <laughs> все піднімати. Золото, брилянти. От, ми сьогодні в такому цікавому місці, правда. Там, де я був, зараз підемо. І щось знайдемо. Так що йдемо на пошуки, друзі.
Друзі.
Що, йдемо?
Йдем.
Йдемо на пошук.
Вона виключена.
Включено. Включено, друзі, камради.
Це що, алергія чи що?
Я спеціально виключив екран, щоб він не боявся.
Друзі.
Вже зігнив, нема. Нема доміку, все.
Тобі наші деталі. Просто удаляйте все.
Шукаємо, друзі, домік. Нас Ярослав зараз заведе.
Ну, не знаю.
Він нас веде на якийсь домік.
Ну, давай.
Де ти нас ведеш? Кажи, куди йти? Тільки не матюкайся дуже, бо придеться запікувати. Взагалі не матюкайся. А, точно, до речі, там домік був зверху. Точно, я згадав. Ну там глухо, я там був.
Ну,
Там глухо. Там цегли є, камінчики.
вон мені того показує його від того дерева.
Так, і тут, він десь якраз тут і був. Десь того. Він на отам він був реально, отам, отам.
Вот там далі.
Я тут знайшов ту австрійську флягу тисяча дев'ятсот шістнадцятого року.
Поки що нічого нема.
То вона була глибока, ледве її нарисував.
Ось от ми йдемо. Поможе.
Що, починаємо шукати?
Ну, а я. Навіть балансуй мені ґрунт.
Е, все, друзі, будемо шукати. Зараз я збираю свій приборчик. От. Камрад вже шукає щось. О, другий теж вже.
Так.
Все, включаємося. Так, камрад знайшов, каже, монетку. Зараз подивимося, що він там знайшов. Він сьогодні перший знайшов монетку серед трьох камрадів на самому глухому місці. І вже там розглядає, тішиться.
Самим старим майприбором.
Самим простим, самим елементарним прибором. Якась двушечка? Ні.
Не, не знаю, вона така.
Певно, два тих гроша. Мусив витирати до куртки.
Ну, а що робити?
Вже до штанів ліпше.
Все для гарного ефіру.
Ну, взагалі то так.
Не видно. А, да, два гроші.
О, два гроша, ну, цікаво, який рік. А, який то рік треба.
Треба ще водичку файно помити.
Коротше, потім помиємо, подивимося.
Так. І подобайки.
Все, ставте йому вподобайку. Камраду перший сьогодні влупив монетку. Все, йдемо шукати швидко. Ярослав, ти щось знайшов? Два гроші вже людина знайшла. А ти що? Ніц? Може, ти не ту мультичастоту включив?
Що, де йдемо?
Туди.
Що, що?
У нас перекус. Ми знайшли монетки і вже кусаємо.
Сало.
Сало, чайок. Все, ямочку викопали глибоченько.
Ма.
Чаунчик знайшли.
Ну, все є металеве.
Диви, де село, блін.
Угу, добре. Нам смачно, всім смачно. Ми будемо далі йти шукати. Є гарний сигнал. Є гарний сигнал, друзі, дивимося на сигнал. Будемо зараз піднімати. Буратінку я вже знайшов. А тут що у нас буде? Корок? Щось є воно. А це алюмінієва бляшка.
Що?
Алюмінієва бляшка з номером. Ні. Щось пише по-англійськи, друзі. Це якась, якась була шильда. Можливо, від якоїсь техніки австро-угорської. Отаке щось. Зараз спробуємо розігнути. О, то щось дуже цікаве, але воно, правда, вже дуже пошкоджене. А може це... Не знаю. Добре, друзі, потім зроблю фото, подивимося.
Ім'я, так.
Щось е, дружбан знайшов. Що то є таке? Ствол від оружия.
Без поняття.
Та стоп.
Ну то не, то не трак.
То щось дуже довге. Може тобі від козацького ружья.
Дирка є. Пацани, дирка є.
Так, є, друзі, якийсь сигнальчик цікавий.
За нами хтось ходить.
Зараз подивимося, щось викопав. О, якась шайба. Кольорова шайба. У мене кольорова шайба. Якась, може, деталька. Короче, така штучка. Так що, друзі, забираємо і йдемо далі. Камрадоси.
Через річку прокласти кладку, через неї.
Зараз подивимося, як Ярослав Бульк.
Та, ти ще попизди.
Де металошукач підводний, то буде шукати під водою.
Ну, телефон зато нормальний.
Я чую, що далі золотішком попахує.
<laughs> Камрад знайшов монету і кричить на цілий ліс, що в нього є монета. Йдемо, подивимося зараз.
І ми йдемо всі до нього.
Ми не, не йдемо, а біжимо прямо. Всі рядочком. Він там засів в камишах і сидить. І тішиться сам. Ту монетку зараз білу чи зелену, то цікаво. Чи жовту. Жовту, то жовту, то я не знаю. Якщо ти знайшов жовту, то ми взагалі два жолуді.
Так.
А якщо білу, то...
Чого тільки мій квазар вартий?
<laughs> Так базар вартий, я навіть не спорю. Показуй. Що там знайшов? Крейцара якогось здорового. Де потер красиво. Зараз совєтська монета. Три копійки.
Що є?
Три копійки до нашої ери.
Ні, двадцять п'ять.
двадцять п'ять. двадцять копійок рамочник.
А то, блядь, дурформа. Ну.
Так.
Да, їбу.
двадцять чи двадцять п'ять? двадцять.
двадцять п'ять. сорок третього, певно.
Що ви так їбашите?
Мою цю.
Зараз подивлюся, який рік. п'ятдесят третій рік.
Який?
Ра... Це рамочник п'ятдесят третього року. Вітаємо, камрада!
Уху!
<laughs> Ставимо вподобайки.
Супер!
Друзі.
Камради, дивимося, таке щось знайшов. Желізне і дивне. Похоже на, на наконечник списа, але в мега розмірі. От реально воно от, е, загострене все. Блях, що ж це таке?
То мій спис.
Ну реально якби до списа зроблено, але то не то. Що то може бути?
Ну то ви помий його.
Коліще. Добре, зараз помиємо, подивимося. Закінчуємо сьогоднішню прогулянку. От камради перепливають, перелазять річечку.
Що, камради, га? Перекопали півліса.
І нічого майже не знайшли.
Як не знайшли монетки якісь є? Ти монетку знайшов?
Та, нічого я не знайшов.
А я дві знайшов.
От по одній мене. Звісно.
Ха-ха-ха.
Ха-ха-ха. Коротше, а я люверс знайшов. Ха-ха-ха, ось такий. Що, йдемо до машини?
Ну давайте знову.
Да, йдемо.
Погнали, все.